Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку нагороду вибороли новояворівчани за час європейського фестивалю? Та коли у Новояворівську відбудеться всеукраїнський турнір із жиму? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Нині про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки новин громади. Новояворівчани вибороли бронзу європейського фестивалю в Італії. Вони створили інноваційний пристрій, який допомагає людям з інвалідністю керувати гаджетами. Команда «FeelTouch» з Новояворівського вищого професійного училища на фестивалі молодіжного підприємництва презентувала саме цей пристрій для людей, які мають травми чи параліч рук або втратили руки. Керування відбувається рухом у просторі. Ця розробка є справжнім проривом у сфері допоміжних технологій. Вихователі та практичні психологи закладів дошкільної освіти нашої громади долучилися до важливої обласної конференції «Сучасні підходи в інклюзивній освіті. Комунікативні аспекти». Фахівці пройшли тренінги з етичної, допоміжної та альтернативної комунікації. У Прилбицькій школі привітали одинадцятикласника Василя Щура з успішною здачею НМТ та отриманням 200 балів із історії України. Хлопець працював із вчителькою Наталією Чепіль. І нагадаємо, це вже другий високий результат громади. Першими досягненнями були успіхи одинадцятикласника Новояворівської третьої школи Юрія Бобаса. Він набрав 600 балів у національному мультипредметному тесті, отримавши по 200 балів з української мови, математики та англійської. Храм Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви міста Новояворівськ 7 липня запросив вірян на архієрейську божественну літургію з нагоди ювілею клірика протоієрея Івана Цапа. Богослужіння цього дня очолить високопреосвященний Яків, архієпископ Дрогобицький і Самбірський. У цей день літургії о 8 та вечірньої не буде. Розпочнеться спільна святкова молитва о 10:30 в неділю. У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали Дарину Мудрик, лауреатку першої премії всеукраїнського конкурсу бандуристів «Довга лоза». Працювала дівчина з викладачкою Галиною Кархут. А серед членів поважного журі були такі відомі бандуристи, як Костянтин Новицький, Олена Немеш і Катерина Бойчук. Психологічну лекцію на тему «Як розмовляти, якщо ви на відстані» підготували для новояворівчан у храмі святих апостолів Петра і Павла. Захід відбудеться в суботу, 6 липня о 19 годині в підвальному приміщенні храму. Лекторкою буде психологиня Маруся Шлабан.
У Новояворівську відбудеться на вихідних всеукраїнський турнір з жиму. Місце проведення заходу ПК «Кристал». Дата 6-7 липня. Початок о 10 годині. Турнір проведуть із класичного жиму та жиму лежачі.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. На порталі «Дія» стартував бета-тест електронного бронювання. Мінцифри інформує, що система дозволяє оновлювати свої дані та отримувати військові облікові документи онлайн. Дані військовозобов'язаних у Дії вноситимуть керівники компаній. І до новини Львова. В обласному центрі підприємці можуть отримати компенсацію на впровадження енергозберігаючих ініціатив. Для цього в департаменті економічного розвитку міста оголосили конкурс, який триватиме до 31 липня. Місто зможе повернути переможцям 50% від вартості витрат на енергозбереження, але не більше ніж 300 тисяч гривень. І про погоду 6-7 липня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 30 градусів, уночі 14. Погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. І це все. Нехай ваші вихідні будуть сповнені ресурсного відпочинку на хвилі Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.